За кілька годин маскувальна сітка три на чотири вже готова.
Сьогодні от дівчата гарно попрацювали, вже зробили зраночку. Зараз будемо прив'язувати стрічечки, які ми хлопці будуть потім прикріпляти до, чи до машини, яку будуть прикривати, чи до доту.
У волонтерській групі, що спеціалізується на виготовленні камуфляжного покриття, кипить робота. Зараз, говорять дівчата, до тканин відтінку літо вже почали додавати кольори пожовклого листя та сухої трави.
Основа для сіток, яку треба закупляти, потрібні тканини. Кольори зараз у нас зелено-оливкові, але вже підходить осінь на порозі, і нам будуть потрібні кольори, колір піску, тобто беж, пісок, суха трава, щось таке бежево-сірувате. Ну, а далі підуть інші кольори, коли листя буде багряне і все таке інше. То, тобто кольори природи нам потрібні.
Крім сіток, говорить Оксана Калинич, із передової постійно надходять замовлення і на кікімори.
Для плетіння кікімор нам потрібна тканина мішковина, не мішки. Хоча мішки є різні, є такі, які розпускаються, є такі, які не розпускаються. Нам потрібні такі, які розпускаються. Також нам потрібна стебла коноплі, не, не пакля, а саме стебло, яке добре, ну, таке виглядає, як нитка. Воно добре побите, ми теж його туди вплітаємо, це дуже важливо.
Зараз вже сохне трава, сухої трави тканина потрібна, тому що вже зелень відходить, не, не вистачає. Ми спробували, сподобалось. Одна кікімора вже поїхала в напрямку Бахмуту. Це друга кікімора.
І за скільки часу ви зробили?
Ну, за декілька днів.
Також волонтери Полтавського батальйону небайдужих вже відшили більше трьохсот підсумків для аптечок та для скидання магазинів. Для них спеціально купують нейлонову тканину кордура. Турбуються тут і про те, аби бійці не змерзли, сидячи на землі чи залізній техніці. Пані Сталіна сплела вже сто п'ять таких килимків.
Піддупнички, щоб попам наших захисників і захисниць було тепле і в техніці в, в железной, або так на скамеечке. Ми в кожну сітку вкладаємо такий сюрприз, обереги і килимки. А вот, і ну, є ось уже заказ на п'ять килимків поступив в інше. Це вот приносят люди то, что не подходит на сітки, там красные, вот такі яркие, вот такого кольору. Це все йде тут в раб-, в роботу, да. Все це, ну, розпарюється, режеться, вон, <laughs> клуб, клубочки сматываются.
Ну, е, м, іменно с- виплести, ну, ну, де- десь година.
Волонтерська група працює щодня без вихідних з десятої до шістнадцятої. Наразі потрібні не тільки матеріали, а й помічники, говорять волонтери. Можна допомогти і дистанційно, переказавши кошти на придбання матеріалів для камуфляжу на картку Полтавського батальйону небайдужих.